Сьогодні ми поговоримо про те, як ставити цілі та не здутися при їх досягненні з моїми прикладами цих цілей. Тож, поїхали! Всім привітики! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Тут про творчість, де я показую своє життя художника, показую творчі процеси, ділюся порадами і багато чого іншого ще буде чекати вас на ютубі, якщо ви підпишетеся на мій канал. Ви можете знайти більш якісь наукові підходи, але я перечитала багато джерел з цього приводу. Серйозно займатися цілями я почала у дві тисячі двадцять третьому році. Можу вам сказати, які речі діяли для мене, які не діяли і які, можливо, також допоможуть саме вам. І зробила величезний прорив, який ще не робила ніколи досі. Але у дві тисячі двадцять четвертому я планую ще масштабніше зробити цей рік, більш насиченим і більш таким по цілям гарним, драйвовим і влучним. Багато хто любить писати цілі і коли їх пише, навіть робить цього надміру, надбагато, що список виходить отакений. Хтось пише цілі, але їхній список виглядає приблизно ось так, а хтось взагалі не любить це завдання, вважає це марною тратою часу, зусиль. Прочитала багато ресурсів і виділила для себе такі моменти, які ми хочу поділитися з вами. До речі, в описі, який я робила, більше ваших відповідей було саме на комбінації цілей, арт-цілей та особистих, тому сьогоднішнє відео в більшості про арт-цілі і трошечки менше про особисті. З чого я починаю взагалі планувати свої цілі на рік? У мене все починається з мрії та бажання. Минулого року я прямо сідала, як це було з однією порадою, типу медитувала, але насправді толком від цього у мене нічого не вийшло. Тому цього разу я без окремих медитацій просто сіла за свій комп'ютер і вже в моменті почала уявляти, що ж я хочу отримати від дві тисячі двадцять четвертого року. Я в голові собі бачу таку певну картинку, як я хочу бачити своє життя, певній його миті. Візуалізацію, яку я собі створила, я переходжу до цілей. Можна спочатку створити дошку бажань або комбінувати і робити це в процесі. Я, в принципі, робила це в процесі. Спочатку почала створювати дошку бажань, потім записувати цілі, потім повернулася до дошки бажань, і вона в мене ще навіть до кінця не завершена. Ось я тут, можливо, вам десь її покажу. Я взагалі поставила собі цього року гнучку систему планування, та протягом року можу якісь пункти видаляти, додавати, трошечки перероблювати. Другий пункт, який я хотіла сказати, якраз ми до нього таки плавно перейдемо, це те, що ціль має вас запалювати зсередини, щоб ви відчували, як ви хочете її досягти. Тоді вам, звісно, буде значно простіше її виконувати, і вам не треба буде робити якихось надзусиль. Але проблема в тому, що коли починається рік, багато хто, і я в тому числі, на такому ентузіазмі, на такому бажанні зробити все і чим більше, ставить собі купу цілей, і вони всі запалюють, і вони всі драйвові, і ми такі вау, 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 ми цього всього всього досягнемо. А потім проходить там декілька місяців, півроку, або навіть під кінець року, і ви просто дивитеся на цю ціль і розумієте, що ну, вона вам більше емоційно якось Не близька, от начебто це не ваша ціль, ви її поставили просто тому, що там в когось побачили, чи тому, що думали, що це класно, а в результаті розумієте, що у вас немає того самого ресурсу, щоб її досягати. В мене так з англійською. Я пишу цю ціль, писала собі в двадцять третьому році, написала її в двадцять четвертому, але вже більш стиснуту, більш легку версію. Я написала для себе такий мінімальний просто пункт – це вивчати п'ятдесят слів на місяць. Що я хочу вам сказати, що за січень я не вивчила жодного слова. Я навіть не сіла за ту англійську. Ну, може, буквально декілька разів, але це було на п'ять-десять хвилин, і це дуже швидко закінчилось. Діляю більш важливі пріоритети, як робота, будова особистого бренду в різних соцмережах, англійська просідає. У мене також ця ціль п'ятдесят нових слів написана і на лютий, і що я вам хочу сказати, що, скоріш за все, я її не виконую, можливо, навіть взагалі не буду починати. І нехай це буде так, я не буду це робити, аби просто зробити, аби воно було, і воно все одно в мене забудеться, тому що я не буду сконцентрована. Я розумію, що краще я цей час приділю іншим справам, які для мене зараз важливі. Тому я просто опускаю цей пункт. Можливо, я до нього повернуся там, не знаю, в іншій третині цього року, може взагалі не повернуся, можливо, я взагалі не виконую цю ціль, і нехай воно буде так. Зрозуміла, що мені зручніше написати ці цілі, як я їх бачу, наприклад, в січні, але протягом року їх я можу коригувати. Це зручний для мене формат, тому ви також можете це робити. Це не те, що ми поставили цілі і вони все, супер такі тверді, мають бути сто відсотків. Наступний пункт – це розбивка цілей на категорії. У мене є чотири основні пункти. Це пункти здоров'я і спорт, пункт емоційний стан і духовність, пункт щось по веселощах і пункт самореалізація і різні такі фінансові цілі. Дуже важко насправді йти рівноцінно по кожній з цих категорій. Можливо, комусь це вдається легше, можливо, комусь гірше. У мене, наприклад, є пункти, які вириваються вперед, а є пункти, які просідають. У дві тисячі двадцять третьому році в мене краще просунулася категорія самореалізація та, та фінансових цілей, але значно впала емоційна духовна сфера, яка в мене була практично на нулі і з цілей якої я не виконала практично жодного пункту. Ми занадто мало приділяємо часу своєму емоційному стану, який у нас усіх дуже розшатаний. Наприклад, я дуже боюся ночей, дуже боюся засинати. Кожен раз, як чую тривогу, у мене починається паніка. Потім, як ця тривога закінчується, я знову наче повертаюся до нормального життя і постійні оці от качелі, каруселі. І тому цього року я спробую трохи більше присвятити часу саме своєму емоційному стану і також раджу зробити це і вам. Читала такий пункт, що цілі треба ставити по системі SMART, І однією з пунктів цієї системи є те, що цілі мають бути вимірюваними. Тобто дуже часто краще поставити ціль, наприклад, робити п'ять проєктів за місяць, більш вимірювані по часу. Проте я зрозуміла, що ця система мені не підходить, вона мені незручна, тому що я просто в якийсь місяць хочу це робити, в інший не хочу. Коли у мене купа цілей, кожного місяця я сідаю за цю свою систему, виходячи з того стану, який у мене є на початок місяця, з тих цілей, які я досягла і не досягла минулого місяця, відкриваю кожну сферу і з кожної сфери вибираю цілі, які я хочу виписати на цей місяць. Зазвичай у мене там отакений от список цілей на місяць по кожній з категорій. Тобто я обираю їх ті, які відчуваю, що хочу, можу принаймні на цей момент зробити в цьому місяці. Мені незручно розбивати цілі також по кварталам, тому що це знову якась така відповідальність, от ти поставив ціль і ти маєш в цьому кварталі зробити то стільки, то стільки то речей. А якщо в тебе змінилися якісь плани, як дуже часто в нас буває, чи ти просто відчуваєш, що ти зараз не можеш це робити, ну навіщо робити аж надто через силу? Тому я зрозуміла, що розподілення на квартали, якихось такі часові рамки мені не підходить, і я взяла для себе інший формат. Це мої основні чотири категорії, в кожній з цих категорій є пункти, а в них є підпункти, а в підпунктах є ще свої підпункти, і це наступне, до чого я хочу перейти. Ціль має бути велика, а потім вона має бути менша, а потім вона має бути ще менша. Тому що ми собі ставимо великі цілі, тому що так, в принципі, простіше поставити якусь одну велику ціль, а потім нам же ж треба зрозуміти, як ми цю ціль будемо досягати. Тож ми цю ціль розбиваємо на менші цілі і таким чином робимо кроки, щоб досягти її. Наступне, про що я хотіла сказати, це гарний варіант, це мати декілька джерел для запису ваших цілей. Я це практикую і мені це підходить. Наприклад, як це в мене виглядає? Є цілі року найбільші, такі не по маленьким підпунктам, а з великих категорій і великих цілей в мене записані на комп'ютері в програмі. Так мені значно зручніше їх відслідковувати, додавати якісь картинки, змінювати, при тому не вичеркуючи, тому що я не дуже люблю ось такий певний бруд, ставити галочки і так далі, редагувати. Коротше, це все дуже зручно. Саме тому великі цілі і саме категорії в мене написані на моєму комп'ютері, ну також планшеті, телефоні, неважливо, це в програмі, і це дуже зручно робити. Але також я записую свої цілі на телефоні в звичайних замітках. Наприклад, я десь їду в транспорті, і тут мені прийшла якась ідея, яку я ціль можу дописати, або як я можу скоригувати вже наявну ціль, тому я відкриваю замітки і швидко занотовую, що я хочу зробити. Тому що це значно швидше, ніж відкрити програму, знайти той пункт, написати. І також в мене є ще додатково мій планер, тобто я вручну записую свої цілі. Мені зручно, щоб цілі на рік в мене були на комп'ютері, в програмі, але цілі на місяць я і маленькі підцілі я виписую вже саме В планері за допомогою ручки, тому що це мені подобається, це мені зручно мати планер завжди перед очима, відкрити, щось там поставити, записати. Це дуже-дуже зручно і мені це значно легше дається, ніж на комп'ютері. Комусь підійде варіант тільки взагалі планеру і ніяких комп'ютерів, комусь тільки комп'ютери, але мені здається, що комбінувати ось такі от джерела буває дуже, дуже зручно. Це не про те, що ви маєте повністю все дублювати як в комп'ютері, так і в записнику. Великі цілі можуть бути на комп'ютері, а в записнику ви саме розбиваєте їх на менші цілі. І таким чином у вас завжди під очима те, що вам потрібно зробити. А наступний пункт, про який я хотіла сказати, який створити собі полегшений варіант на випадок, якщо у вас не вийде досягти якихось цілей. У мене є цілі, які я собі розбиваю по типу челенджів. Тобто я хочу там тридцять днів малювати, тридцять днів займатися а, вправами, тому що тіло у мене взагалі твердюще, як дерево. Але бувають такі дні, коли ми просто не можемо цього робити. Раптово нас вирвали з наших справ, і ми мали поїхати кудись по справам, потім приїхали додому напіввтомлені. Що можна зробити в такому випадку? У мене є правило – це зробити п'ять-десять хвилин, наприклад, цих самих вправ, щоб поставити собі ту саму галочку і не пропустити цей день. Це те, що я зробила хоча б щось, щоб ця ціль не залишилась в мене просто порожньою. Тому що я розумію, що все пішло не так, як я планувала, таке буває, і просто закривати свій челендж, тому що хтось нас там відволік, наприклад, це не дуже прикольно. Тому я думаю, що ось такий альтернативний варіант може бути, аби ви не здавалися, особливо, якщо вам важливі ці самі галочки. Проте бувають ще випадки зовсім інші, це, наприклад, по стану здоров'я. Буває, ми, от у нас є цей челендж, ми його класно-класно ведемо, а потім бац, ми захворіли. Це може бути якась проста застуда, але яка просто вибиває нас з сил, або це може бути якась серйозніша хвороба. І погодьтеся, коли ми хворіємо, ну нам не хочеться робити нічого. Тут вже справа, знаєте, коли, наприклад, у вас болить голова так, що ви не можете повернути голову, або коли у вас з носа тече так, що ви тільки користуєтеся тими серветками, то ну як тут можна робити якісь фізичні вправи, коли ти просто лежиш отакий от як овоч, або коли в тебе температура під сорок. Ну тут зрозуміло, що челендж наш, м'яко кажучи, призупиняється. Тому в таких випадках зазвичай я взагалі нічого не роблю, пропускаю цей день, але на наступний день, якщо я почуваюся краще, не починаю цей челендж з нуля. Наприклад, в мене там було п'ятнадцять днів пройдено, просто пропускаю попередній день, і тобто це в мене був би вже сімнадцятий, але так в мене це буде шістнадцятий день. Тобто я пропустила цей день і продовжую челендж, тому що я розумію, що це зовсім інша ситуація. Це не просто я пропустила, тому що мені було ліньки, а це тому, що я пропустила через стан здоров'я. І я вважаю, що як такий варіант це може бути, аби ви знову ж таки продовжували ваш челендж і не здалися через те, що ви зробили пропуск. Ще є одна порада, яку я насправді не використовую, це нагорода за досягнення цілей.
Я тут дуже-дуже просідаю, мені дуже важко себе нагороджувати за якусь ціль. Я бачу часто, як хтось там досягає, наприклад, там двох тисяч, наприклад, в Ютубі, і вже святкує це тортиком, свічками, показує це в Інстаграмі і так далі. Я не знаю, мені дуже важко це робити. Я можу так от порадіти про себе, але робити собі якусь покупку в подарунок чи якось це супер святкувати, я не знаю, я такого не роблю, мені якось дуже важко це зробити, особливо те, що стосується покупок. Дуже часто я покупки довго обдумую, чи вони мені справді потрібні, тому що я не хочу, в мене і так в хаті купа всякого хламу, і я не хочу, щоб в мене ставало хламу більше. Тому кожну покупку, яка буде в мене для дому, для гардеробу і так далі, я намагаюся максимально обдумувати. Звісно, це не означає, що я не роблю якихось імпульсивних покупок, але дев'яносто відсотків випадків я все-таки обдумую покупку і дуже часто, до речі, не купую. Давайте нарешті перейдемо до моїх цілей і перейшли до такої більш цікавої частинки підгледіти за життям іншої людини, тому що це доволі часто цікаво, і я думаю, вам також буде цікаво почути про мої цілі. І одна з цілей – це розширення моєї аудиторії в різних соціальних мережах. Якщо ви не знаєте, я є в багатьох соціальних мережах, це як Інстаграм, з чого в мене все почалося, це Ютуб, який я обожнюю, це Тік Ток, який я не розумію. Також я є на PatreON, який я маю надію розвинути, який згодом буде приносити мені дохід, тому що я обожнюю цю платформу, мені надзвичайно приємно там публікувати матеріал, тому що там якесь зовсім інше відчуття. Ти це робиш для якоїсь закритої спільноти людей, які цінують твою творчість і хочуть тебе підтримати. І я там роблю ексклюзивні публікації, відео, поради і так далі. Що вона мені надзвичайно подобається за рахунок свого якогось лаконічного дизайну, але просто я, коли її публікую, для мене це кожного разу, коли я відкриваю цю програму і роблю там публікацію, для мене це така насолода, що я обожнюю PatreON і маю надію, що мені вдасться його розвинути до більшого рівня. Також в мене є свій маленький, досі маленький арт-магазинчик, де я розміщую свою мерч своєї продукції, тобто це різні принти, стікера. Також я хочу додати і ніяк не можу це зробити, оригінальну продукцію, щоб її також можна було придбати і згодом поповнювати. Я зараз не дуже займаюся цим магазинчиком, він в мене дуже сильно просідає, але він в мене є і колись він в мене все-таки розвинеться. Маю надію, що я докладу зусиль в цьому році. Цілі щодо Ютубу, я планую викладати по три відео на місяць, маю надію, що в мене це вийде, хоча в січні було лише два, але побачимо, як вийде. Хочу побільше викладати шортсів, пробувати виростити свою аудиторію до трьох тисяч підписників, тобто за рік набрати тисячу підписників. Я маю надію, що в мене це вийде і що все буде класно. Також я хочу додати більше життя на YouTube, тобто, окрім малювальних відео, також більше показувати про своє життя.
щоб ви трохи більше далі зі мною знайомилися. В інстаграмі я хочу виростити аудиторію до десяти тисяч підписників, що насправді дуже буде важко зробити, тому що в мене зараз практично шість, і набрати ще чотири тисячі з плюсиком людей, це, ну, я б скажу, задача така нелегка, але я маю надію, що все-таки до цього року, до кінця цього року я зможу досягти десяти тисяч підписників і трьох на Ютубі. Але для мене насправді такі цифри, вони важливі, але більш важливо саме комунікація з вами. Тобто, якщо я буду бачити більше вподобайок, коментарів, збережень, для мене це буде значно цінніше і краще менше по кількості людей, але щоб ви були більш активні. Тому я дуже дякую кожному, хто мене підтримує, хто пише коментарі. Ви просто чудо!
Також хочу покращувати якість свого контенту, хочу більше експериментувати з форматами, хочу пробувати адаптувати тренди, але з цим я зазвичай дуже запізнююся. Хочу створювати свої формати і не забувати про естетику моїх відео. Можливо, формат, неможливо, а точно, це формат, який заходить менше, тобто більше заходять якісь трендові відео або корисні відео. Але мені дуже хочеться знімати і подібні такі естетичні відео, наприклад, як я малюю, яку атмосферу навколо створюю, як почуваюся, тому що це просто частина мого блогу, і я хочу, щоб ви знали його таким, щоб ви бачили його таким, а не лише тим, який слідкує, намагається підлаштуватися під тренди і так далі.
Я створюю свій майданчик на PATREON, намагаюся його розвивати. Він, звісно, йде дуже повільно, але я не втрачаю надії, що все-таки це зможе стати такою гарною, потужною платформою, де я буду проводити багато часу і де буде багато моїх підписників. Звісно, люди не дуже активно підписуються на платні формати, тому що, ну, коли є спокуса дивитися безкоштовний. Але я вважаю, що платний формат, він дуже важливий, якщо він є, тому що це велика підтримка автора. Чим більше буде подібної підтримки автора, тим більше він зможе створювати контенту. Якщо ви ще не підписані на мій PATREON, то запрошую вас приєднатися. Тарифи є від двох доларів, що насправді зовсім-зовсім мало, а контенту я там створюю дуже багато. Що не буду ставити собі ціль, як минулого року, створення сайту, тому що це знову дуже багато роботи, на яку у мене не вистачає часу. Я не, не справляюся з інстамагазинчиком і створювати окремий сайт, ну, це не має сенсу зараз. Пробувати, принаймні, розширювати інстамагазинчик, і лише коли він е, стане приносити прибуток і буде активним, то тільки тоді вже. До речі, зараз з магазинчика я взагалі зробила, що сімдесят відсотків прибутку я буду відправляти на донати, тридцять відсотків на підтримку самого магазинчику, щоб можна було там продукцію друкувати. Планую створювати велику кількість інформаційних продуктів. Вже лютий, другий місяць, я створила за цей час лише один малесенький такий продукт, це мій майстер-клас по акварельному портрету. Тому якщо ви ще не знаєте, про що я говорю, то я залишу посилання в описі під відео. І ви зможете детальніше про нього подивитися. Зараз просто тут якісь такі маленькі склейки покажу, що ось такий в нас форматик в мене є.
Два великих і е, планую також проєкти поменші. Ну, тут я потримаю трошки інтригу і про два великих проєкти поки говорити не буду, про маленькі також не зовсім хочу говорити, але це приблизно буде таке марафони, інтенсиви, гайди. Це маленькі продукти, а великі продукти, ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що йде в нас після марафону по величі. Але, знову ж таки, не буду загадувати. Це я вже планую, я почала готуватися з грудня минулого року і ще досі, <laughs> досі в процесі, в великому-великому процесі. Але про це поговоримо згодом. Зараз я також думаю про можливість, це ще зовсім під питанням, можливо, ввести якусь рубрику на Інстаграм. Тобто, що в нас там один раз на місяць чи два рази на місяць ми з вами чи обговорювали якусь тему, чи малювали в прямому ефірі і так далі. Мене насправді дуже цікава тема історії мистецтв. Я її дуже любила в університеті, коли ми її проходили, і мені дуже цікаво було її вивчати, і я б хотіла з вами поділитися тим, що знаю, тим, що я вивчала про історію мистецтв. Тому, можливо, я веду таку рубрику, зроблю опитування, що вам це цікаво, і якщо буде багато відкликів, то, можливо, я створю таку рубрику. Давайте ми продовжимо з вами тему цілей, і я взяла для цього свій планшет. Ми з вами поговоримо про арт-цілі. Якщо так дивитися на велику ціль, то покращити свої навички творчості, це я ставлю собі за ціль кожного року. А для цього мені потрібно більше малювати. І малюю не в одній техніці, а в різних техніках, в різних стилях, різними матеріалами, тобто максимально різнобічно. Мені не хочеться, щоб мої малюнки всі були однакові. Все-таки не ілюстратор, як такий, який працює за однією схемою, а я більше художник, і буває, в один момент я бачу так, в інший момент я бачу так, і я не можу притримуватись якоїсь одної кольорової палітри чи однієї стилістики малювання, наприклад, тільки людей, тільки в реалістичному стилі. Кожного разу, якщо мені набридло малювати щось одне, я переходжу до чогось іншого. Тож, давайте зараз із таким вступом ми закінчимо і перейдемо до того, скільки ж я цілей створила. До речі, у мене досі ялинка на фоні, так я її не прибрала досі. Я написала собі такі цілі: п'ять акварельних робіт щомісяця, і по факту в мене має вийти шістдесят робіт за рік. Що, в принципі, начебто і невелика кількість, але з розрахунку того, що часу в мене не так багато, а малювати я хочу не лише в акварелі, а й в інших матеріалах, то я вважаю, що це нормально і це оптимально. До речі, в січні я виконала цю ціль і намалювала п'ять ілюстрацій, тому вже не, не шістдесят, а п'ятдесят п'ять залишилося. п'ятдесят чотири навіть. Я створила додатковий маленький відеоурок про малювання котенят, який виклала як бонус для мого майстер-класу. Тому плюс одна робота цього місяця вже є. Хочу намалювати вже трошечки менше, це намалювати п'ятдесят маркерних ілюстрацій. Хочу більше тренуватися в маркерах, в мене маркерів мало, це не основний мій напрям і навряд ним колись буде. Для мене неважливий формат, я можу це намалювати і на такому форматі, і на такому, і на якомусь маленькому квадратику. Головне, щоб це була от ілюстрація і все, хорошо, мені нормально.
А я не женусь за чимось таким супер великим. Поки що в мене маркерних робіт одна. Я її ще сюди не записала, бо в січні я не малювала, в лютому я одну невеличку маркерну ілюстрацію намалювала. Я вам десь тут покажу. Ну, така зовсім малесенька. До речі, в мене зовсім відрізняється стилістика маркерних робіт, наприклад, і акварельних. В акварельних вони більш такі реалістичні, в маркерних більш стилізовано. Так само, як в діджиталі. В діджиталі, в діджиталі мені не цікаво малювати якихось таких реалістичних людей. Мені цікаво малювати саме стилізованих мультяшних персонажів. Я хочу намалювати тут зовсім мало, але я розумію, що це дуже клопітка робота, і минулого року я намалювала дві роботи, здається, чи одну. Тож я забулася. Цього року я хочу намалювати сім масляних робіт, і для мене це цілком достатньо. Я не знаю, знову ж таки, які це будуть формати. Це можуть бути отакі маленькі формати, а може бути якийсь здоровенний формат. Тут як вже душа ляже, куди я захочу піти і що я захочу намалювати, я не знаю. Але що я планую малювати, принаймні якусь частину з них, масляні роботи я взагалі не залишаю у себе. За винятком, у мене три роботи, які я залишила для себе, а зазвичай масляні роботи я одразу продаю. І зараз ті роботи маслом, що я продаю, весь прибуток з них я знову ж таки відправляю на збори. У мене немає якогось перевіреного збору, ну такого, знаєте, щоб я була в ньому точно впевнена. Зазвичай люди багато репостять, тому я зазвичай бачу, коли люди репостять, я довіряю і відправляю донати. Зазвичай це невеликі донати, щоб на різні банки от туди, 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 туди потроху повідправляти. Тому масляні роботи я планую намалювати не просто так, а з продажем і збором донатів. Наступне це в мене намалювати двадцять готових digital робіт і багато скетчів. У мене вже, до речі, три з двадцяти готово за січень, непогано, в принципі. Якщо з розрахунку того, що минулого року я взагалі в діджиталі практично не малювала, то це прям взагалі класно. двадцять digital робіт це, мені здається, цілком достатньо для року. Я, можливо, я зможу більше намалювати, я не знаю. Але я поставила собі ось таку ціль, яку вважала для себе комфортною. І багато скетчів тут я не, як бачите, в цифру ніяку не входила, просто буду малювати, от скільки мені буде малюватися. Звідки я взяла ці цифри? Вони просто, можна сказати, рандомні. От я відчувала, що от п'ятдесят робіт я, в принципі, дуже хочу намалювати для акварелі. Я поставила цю ціль, бо розуміла, що ну сто це для мене нереалістично. Цього року я знову хочу це почати практикувати і вже почала з лютого. Це малювання, тобто челендж щоденного малювання. У мене тут дві цілі – дев'яносто днів і сто вісімдесят днів. Тобто ось в лютому почала, лютий, березень, квітень. Я маю ось так от непреривно працювати три місяці і щоб закрити ціль дев'яносто днів. Потім почну все спочатку, щоб в мене було вже сто вісімдесят днів. Я не малюю багато, це раптом що. У мене, як я вам вже казала, часу насправді мало. Іноді я малюю по п'ять-десять хвилин, але для мене це нормально. Тобто я поставила собі мінімум, який я маю намалювати, щоб закрити цей челендж. Тобто десять хвилин, окей, п'ять я так не малюю, десять хвилин
Це той мінімум, який я маю намалювати, щоб поставити собі от галочку. І це для мене оптимально. Якби я поставила собі тридцять хвилин, я розумію, що я б не змогла виконати цей челендж, тому що дуже часто в мене немає цих тридцяти хвилин, щоб малювати. Наступна моя ціль – це закінчити скетчбук. У мене є невеличкий скетчбук горизонтального формату. Для мене це насправді багато. Минулого року я закінчила два скетчбука. Кожен з них в мене був початий, і в мене була ціль закінчити ці два скетчбуки. В цього році це в мене новенький скетчбук, і я маю його повністю заповнити. Але я розумію, що для мене, якщо б я написала два цілих з нуля скетчбука, це було б дуже мало, тому що ось вже лютий, а в мене змальовано там, ну, листочки, можливо, вісім-десять. Небагато, тому що окрім скетчбука в мене є окремі листи, які я маю змалювати, акварель, масло, маркери і так далі. І діджитал, і робота, і купа справ, тому я розумію, що хоч би мені насправді виконати цю ціль і змалювати один скетчбук. А, до речі, ви собі ставите таку ціль змалювати скетчбук чи ні? Мені цікаво. Також, що хочу сказати ще про особисті цілі, це з категорії зовнішність і спорт. У мене є п'ять пунктів окремих: зовнішній вигляд, тіло, здоров'я, харчування та стиль в одязі. Кожному з цих пунктів є свої підпункти. Хочу вирішити питання з моїми мішками під очима, з моїми білими цятками на обличчі, брати там доглядову косметику і так далі. Що про тіло, то тут є знову ж таки свої челенджі по вправам, по розтяжці, щоб трохи своє тіло більш зробити гнучким, тому що в мене сидячий образ життя, працюю я дуже багато сидячи і не в найкращій позі. І також я трохи чи не трохи набрала за зиму, і пора це нарешті скидати. Як тільки стане тепліше, я планую почати виходити на пробіжки. Харчування – це те, що я вже почала робити, це їсти менше смаженого, це вже великий прогрес. Я планую, якщо не повністю, то принаймні наблизитися до кращого рівня харчування. Цього року мені хочеться поповнити свій гардероб сукнями, якимись цікавими топами, а не лише зазвичай футболками, шортами і штанами. Це для мене завжди важко. А це ставила собі за ціль минулого року і так цього і не зробила. Я почала і закинула. Не знаю, як в мене вийде цього року, але ціль в мене така є, тобто підібрати собі одяг на кожен з сезонів. Що стосується емоційного стану, то тут я хочу більше пробувати якихось нових моментів, навіть якщо вони якісь будуть незначні, тобто сходити в якесь нове місце, замовити роли, які я не їм, до речі, вже замовили, і перший досвід був ніякий, другий був кращий. Більше ходити в кіно. Я сходила на симфонічний оркестр, і це було неймовірно. Я дуже дякую собі, що наважилася і зробила це.